Доброго дня, шановні гравці, керівники, гості та телеглядачі. Я щиро вітаю вас всіх на четвертому відбірковому турі весняного сезону ігор інтелекту на іграх шкільної ліги. Сьогодні у останній сутичці за вихід до півфіналу між собою зустрінуться команди міста Тисмениця «Менталісти»
Андрій, Віталій, Дарина, В'ячеслав, Денис. І мене звати Софія, я капітан команди.
та команда 10-ї школи із вельми претензійною назвою «Нова генерація».
Назва нашої команди «Нова генерація». Наш девіз «З холодним розумом і гарячим серцем». Наша команда складається з шести осіб: Олександр, Назарій, Андрій, Тетяна, Міле і я, капітан команди Віктор.
Судитиме нашу сьогоднішню гру пані Леся Чаплінська, тренер команд міста Тлумач. Вона стежитиме за часом, стежитиме за дотриманням правил, про які я вам зараз нагадую. Буде поставлено 7 запитань, на кожне з яких є одна хвилина на роздуми. Якщо команда вважає, що у неї є правильна версія, вона записує її на аркуші паперу і тисне на дзвоник, який знаходиться на обох столах. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою відповідає та команда, яка не тиснула на дзвоник. Якщо жодна команда не дає правильну відповідь, я даю підказку і ще 30 секунд. Якщо правильна відповідь не звучить після цього, я даю ще одну підказку та ще 20 секунд на роздуми. До речі, немає жодних гарантій, що підказка спростить вам завдання, можливо, якраз навпаки. І до півфіналу, звісно ж, вийде та команда, яка дасть більше правильних відповідей. Нічия у нас неможлива. Якщо команди з цим згодні і ніхто не хоче встати і піти просто зараз, ми граємо перше запитання. У одному зі своїх віршів Микола Вінграновський, натякаючи на багатогранність Києва, називає його таким. Яке слово ми замінили словом «такий»? Час.
Київ є Тобто, типу, може бути Київ, Київ, він як він, а він може якось його писати, як вона, типу, але таким, як тут пряміший прикметник має бути. Тобто він дуже багато
І є версія нової генерації. Що ж нам скажуть менталісти?
Хай буде різноманітний.
На камеру.
Різноманітний.
Різноманітний. Ну, натякаючи на багатогранність, чом би не назвати Київ різноманітним. Як гадають?
Ми вважаємо, що Київ назвали величним.
Величним. Ну, Микола Вінграновський не був би Миколою Вінграновським, якби називав Київ настільки банальними словами. Ну, ви вже вибачте, обидві команди. І я особисто дуже люблю це питання. Коли його грали на студентській лізі, жодна з команд його не взяла, тому не розчаровуйтесь. Але у нас, звісно ж, є підказки, і я дуже сильно наближу вас до правильної відповіді. Чим є Київ для України? 30 секунд. І ні, основне питання все ще, як його називає Вінграновський, а не те, чим є Київ для України. Це була просто підказка, але ви вже подзвонили, поїзд пішов. Як гадають менталісти?
Йде, напевно. Ну, хай буде рідний.
Який? Перепрошую?
Рідний.
Рідний? Приймається версія. Як гадають?
У нас столицею.
Прошу?
Столицею.
І, ну так, звісно ж, команда «Нова генерація», якщо я правильно розчув відповідь, згадала, що Київ – столиця України. Однак Микола Вінграновський у цій ситуації вжив неологічний епітет. 20 секунд.
Столичним. Столичний, столичний.
І попрошу команду «Нова генерація».
Нехай буде мати градів руських.
Мати городів руських. Ну, між Нестором Літописцем і Миколою Вінграновським було дуже-дуже багато часу. Я вам так натякну. Як гадають менталісти?
Ми вгадаємо, що це слово столичний, оскільки столиць, багатогранний, ну, столичний. Ваша відповідь.
Столичний. Приймається версія. Скажіть, будь ласка, нова генерація. Чи знаєте ви, хто такі нова генерація?
Нова генерація це...
Ну, раз уже в нас тут літературні питання пішли, чи знаєте ви, хто входив до нової генерації? Мені просто цікаво.
Генерація. Ну, ми вибрали цю назву, зважаючи на більш давніші події. Ну, приблизно починаючи з 2014 року, коли
На більш давніші, ну... Ага, ну добре, вашу логіку я розумію. Очевидно, ви не враховували і того, що у Франківську вже існує літературне угруповання, яке називається «Нова дегенерація». Інакше б ви двічі подумали, перш ніж брати таку назву. Проте, обидві команди, мені дуже-дуже сумно насправді, тому що вже сказали, що він називає столицею України. Сказали, що називає столичним, однак я сказав, що це неологізм, і він пов'язаний з багатогранністю Києва і з тим, що це столиця України, столицей Київ. Немає правильної відповіді, на жаль, для заліку потрібна була абсолютно точна. Ну, ні то ні, переходимо до другого запитання. Трістан Бернар рекомендував не бути таким, тому що це приносить нещастя. Яким? Таким. Час.
Ти щасливий.
Лінивим.
Погано.
Не щасливим, може. Щасливим. Не бути щасливим, може.
Ти ж бути щасливим. Добрим. Ну, типу, якщо людина занадто добра, вона може бути добрим, брехливим, щирим, добрим.
Занадто добре.
І є версія нової генерації. Прошу, як гадають менталісти?
Добрим, добрим.
Добрим.
Прошу?
Добрим.
Добрим. Не будьте добрим, це приносить нещастя. Як гадають
ми вважаємо, що не потрібно бути щасливим.
представники нової генерації, стверджують, що не потрібно бути щасливим. Всі зрозуміли, однак ні, насправді тут йдеться про, ну не сказав би про гру слів, а просто про жарт. Подумайте про те, що у народній мудрості говорить нам про нещастя. 30 секунд. Є версія менталістів. Прошу, нова генерація.
Не потрібно бути сумним.
Не потрібно бути сумним. Приймається версія. Як гадають?
Не бути чорним котом.
Не бути чорним котом. В принципі, так. Бути чорним котом взагалі доволі сумно, особливо, якщо при цьому ти можеш розуміти, що каже Трістан Бернар. Ні, але ви правильно здогадались про чорного кота. Чорний кіт належить до одного із них. 20 секунд.
Чекай, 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 працівник
Боже, як це називається? Це ці прикмети, прикмети віруючих. Це приносить нещастя, розбите дзеркало, посол.
Як вони називаються? Ці люди, які вірять в прикмети.
Ні-ні-ні, це не то.
Свиньою.
Та ні, ні, ні. Свиня.
І попрошу команду менталіста, чому б і ні, відповідати першою.
Не знаю. Ні, ні, зараз не треба. Та людина, яка вірить в прикмети, як вона називається?
Команду «Менталісти» попрошу відповідати першою.
Кажи.
Давай, Любчик, кажи.
Ні, це не буде. Білою вороною. Ну, не знаю, білою вороною.
Прошу.
Білою вороною.
Білою вороною. Не будьте білою вороною, це приносить нещастя. Нам ще можна додати: не будьте чорною вівцею, не будьте п'ятим колесом у воза, не будьте сідлом у корови. Ну, але логіка залишатиметься та сама. Тут немає однієї відповіді. Як гадає нова генерація?
Що не бути свинею.
Не бути свинею. А оце реально класна порада. Шановні телеглядачі, молоде покоління радить вам, і я підтримую, не бути свинями. Що ж стосується Трістана Бернара, то він казав: не будьте забобонними, це приносить нещастя. І, ага, тобто я спочатку думав, що цей варіант проскакував, але судячи з реакції менталістів, ви не могли згадати слово «забобонний». Ну що ж, це трапляється, ми продовжуємо гру з рахунком 0-0, третє запитання. Під час поділу здобичі вони були серед перших за списком. При абордажі вони були єдиними серед піратів, хто не брав участі у бою, а ховався на нижній палубі. Після захоплення піратського корабля владою їх не вішали без суду і слідства, як інших, а проводили слідство і нерідко навіть виправдовували. Хто вони? Час. І є версія команди «Нова генерація». Прошу, менталісти.
Коки.
Прошу?
Коки.
Коки. Тобто корабельні кухарі. Приймається версія. Як гадає нова генерація?
Юнги.
Юнги. Дивина. Ну, юнги зазвичай йшли за власним бажанням, тому що юнга – це молодший із моряків. Що ж стосується коків, коком просто зазвичай на піратських кораблях ставав той, хто краще за інших вмів куховарити. А вибір продуктів у них був взагалі не надто великий. А яка професія зазвичай потрібна на кораблі, однак серед малоосвічених піратів таких людей просто не могло бути? Час. І є версія нової генерації, здається, навіть правильна, як гадає
Лікар.
лікар.
Ми вважаємо абсолютно так само.
Лікар. З рахунком 1-1, згадавши відомого лікаря Лівсі, ми відкриваємо рахунок цієї гри на третьому запитанні. Запитання четверте. Актор Василь Лановий, вживаючись в образ хірурга, відвідав операційну, коли там проводили операцію на легенях. Що зробив Василь Лановий того ж дня? Час. І є версія у менталістів. Як гадає команда нова на камеру?
Ми вважаємо, що він кинув курити. Ми вважаємо, що він кинув курити.
І як гадають менталісти?
Ми також вважаємо, що він кинув курити.
Абсолютно так само.
Так, це питання треба було ставити першим. Воно значно простіше за ті, що були до цього, і ми відкрили рахунок значно раніше. 2-2.
Отож, запитання п'яте. Італійське слово «барілотто» перекладається українською як «бочечка». Досвідчені колекціонери, зважуючи і струшуючи його, оце барілотто, у руках, можуть зробити висновки про його вміст і уникнути небажаних сюрпризів ще до покупки. А покупки чого? Час.
Кавун, пиши, кавун, дзвони, дзвони.
І є версія менталістів. Прошу, нова генерація.
Уникнути вмісту вина.
Уникнути вмісту вина. <laughs> Щойно уявив собі, як людина уникає вмісту вина. Це доволі прикольне видовище, раджу всім спробувати. Як гадають менталісти? Ви дзвонили, у вас, очевидно, є
Кавун.
кавун. У вас, очевидно, є кавун. Не надто гарно вийшло якось. Я прочитаю вам один фрагмент цього запитання і дуже-дуже сильно натякну на правильну відповідь. Можна зробити висновки про вміст барілотто і уникнути небажаних сюрпризів і ще до покупки 30 секунд.
Це може щось всередині може бути, не знаю, знаєте, кров.
Кіндер сюрпризів. Кіндер.
І є версія у команди «Нова генерація» «Менталісти».
Кіндер-сюрприз.
Приймається версія, я її чув. Хороша версія, як гадають.
Порох.
Порох. А стрілецький чи звичайний?
Ну, стрілецький порох.
Це суттєво в цьому контексті. Тобто зважують, я так розумію, патрони. І якщо там є порох, їх купують, якщо нема, не купують. Я все правильно розумію? Ну, гаразд. І ви сказали кіндер-сюрприз. Барілотто, так називається маленька жовта штучка всередині кіндер-сюрприза. Струшуючи увесь кіндер-сюрприз, досвідчені колекціонери, знаючи, з якої він серії, можуть зробити висновок про те, яка там іграшка, і уникнути, власне кажучи, небажаного сюрприза. З рахунком 3-2 на п'ятому питанні виривається вперед команда «Менталісти». Запитання номер 6. За однією з версій, ця картина – плагіат, оскільки 1893 року Альфонс Алі написав полотно «Битва негрів в глибокій печері темної ночі». Час.
Чорний квадрат Малевича.
Ну, мені здається, менталісти гукнули настільки гучно, що не було сенсу продовжувати обговорення. Я знаю варіанти обох команд. Обидві команди, безперечно, подумали про чорний квадрат. Рахунок стає 4-3, як ви всі могли здогадатися. Однак тут зауваження до автора запитання, оскільки 1617 року Флад намалював картину «Велика пітьма». 1843-го Петі намалював картину, яка також зображала чорний прямокутник. 1854-го Доре намалював «Нічну історію Росії». 1882-го Білгод намалював картину «Негри вночі крадуть вугілля». І тільки потім, 1893-го Альфонс Алі написав свою бійку негрів в глибокій печері темної ночі. Ну а вже потім Казимир Малевич написав «Чорний квадрат». До речі, він написав їх дві штуки, але мало хто про це знає. Рахунок 4-3, як я вже казав, і ми переходимо до сьомого запитання. Нова генерація, у вас ще є шанси вийти на додаткові, ви це знаєте. Тож, згідно з деякими дослідженнями, цей фразеологізм має дуже і дуже буквальний зміст. Він пов'язаний з обрядом повторного поховання і вірою в очисну дію води, яку поділяли давні слов'яни. Зараз же він, звісно, означає зовсім інше. Звісно, після цієї гри ви можете цим зайнятися, але я сподіваюся, що ви такого не робите. То що це за фразеологізм? Час. І є версія нової генерації. Прошу, менталісти.
Набрав рятівної води в рот.
Ми не знаємо, як звучить фразеологізм.
Набрав рятівної води в рот.
О, ви знаєте, як звучить фразеологізм, я в цьому впевнений.
Набрати води.
Але ваша версія. Та далі мало бути...
Набрав у рот води.
Прошу?
Набрав в рот.
Набрати в рот води. Ну, так, ви, звісно, можете набрати в рот води після цієї гри. Я не сумніваюся, як гадають нова генерація.
З пустого в порожнє.
З пустого в порожнє. Ні, не з пустого в порожнє, не набрати в рот води, але, ну так, з водою це, безперечно, пов'язано, хоча сама вода у фразеологізмі не фігурує. І я не просто так сподіваюся, що ви не будете робити це після гри, оскільки сьогодні робити це вважається ознакою не найкращого виховання. 30 секунд.
Які фразеологізми?
Не можна ж плюватися. Плюватися, а якщо
А як цей фразеологізм?
Не плює в колодязь, в якому будеш мити. Не плюй в колодязь, в якому
Ти пиши. Пиши, як свиня.
Людина, яка ж людина, коли напивається кишені фразеологізм? Набрати помічної води. Ні.
На останній секунді нова генерація дзенькнула. Будемо вважати, що вона дзенькнула до останньої секунди, тому прошу, менталісти.
Напився як свиня.
Прошу.
Напився як свиня.
Фразеологізм напився як свиня.
Я дуже сподіваюся, що ви не зробите цього після гри, тим паче, що, здається, дехто з вас іще не має такого законного права.
Всі тут
<laughs> Тим паче, як гадає команда «Нова генерація»?
Не плюй в колодязь, з якого плануєш пити.
Ну, тобто, на думку команди «Нова генерація», давні слов'яни, займаючись перепохованням своїх родичів, плювали в криницю. Я не бачу багато логіки в цьому процесі, але, ну, скажімо так, для того, щоб очисна дія води навіть сьогодні, власне, була очисною дією, за допомогою цієї води щось треба мити 20 секунд.
І є версія у команди «Менталісти». Прошу.
Омивати руки.
Умивати руки. Приймається версія. Так, після того, як ти перепоховав свого родича, руки бажано помити в будь-якому разі. Однак, як гадає команда «Менталісти»?
Перемивати кістки.
Перемивати кістки. При перепохованні перемивали кістки. Я дуже сподіваюся, що ви не будете займатися цим після гри, звісно. І на останньому запитанні я можу привітати з перемогою команду, тисменецьку команду «Менталісти». Оплески. Ну, а через тиждень ми зустрінемося з вами уже на першій півфінальній грі із командами, з якими ми вже познайомились, а ви, можливо, навіть встигли їх полюбити. До зустрічі!
Гранд-кафе театру «Кіно Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до 100 чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте 050 373 24 83. Інформація звучала на правах реклами.